Життя без насильства. У Конотопі, що на Сумщині, десятки містян, серед яких соцпрацівники, освітяни та волонтери, влаштували перформанс, аби розповісти, як протидіяти будь-яким проявам насильства. Детальніше про флешмоб далі в сюжеті.
Десятки жителів Конотопа, що на Сумщині, вийшли на вулиці міста, щоб долучитися до антинасильницького флешмобу. Акцію організували, щоб розказати мешканцям громади про те, чому не варто толерувати та мовчати про будь-які прояви насильства.
Відбувся молодіжний загальноміський флешмоб «Конотоп без насильства». Цей захід проведений в межах реалізації проєкту «Конотоп. Територія добра і милосердя». Цей проєкт реалізується в Конотопській громаді громадською організацією, молодіжною організацією студентів «Новий час».
Флешмоб – один із низки заходів, які організовують в рамках грантової програми від Фонду народонаселення «Юнайт-24». Перед тим тренінги протидії насильству відвідали соціальні працівники та представники профільних організацій, які надають допомогу потерпілим.
Ми провели навчання волонтерів, і саме зараз ці волонтери в школах міста Конотоп проводять інформаційно-просвітницькі марафони «Безцінна мить життя, не мовчи».
Флешмоб – захід для об'єднання студентів та учнів шкіл, щоб з юного віку вони знали, що толерувати насилля не можна, каже керівниця проєкту «Конотоп. Територія добра та милосердя» Тетяна Гребеник.
Ми не вперше збираємось в рамках цього проєкту, і це класно. А значить, ми однаково мислимо з цього напрямку такої спільної молодіжної діяльності. Тож нехай символічні фіолетові стрічки об'єднають наші зусилля на шляху до досягнення нульової толерантності до насильства.
До акції долучились і представники міської влади, аби ще раз нагадати, що у Конотопі нульова толерантність до будь-якого прояву насилля, зокрема у родинах.
Насилля в сім'ї – це дуже негативне явище в нашому суспільстві. І ми маємо з ним боротися, в тому числі і наша молодь має бути готовою до життя без насилля, оскільки всі живуть в сім'ях, у них будуть свої майбутні сім'ї, і маємо знати, що це дуже негативне явище і як саме з ним боротися.
Під час флешмобу учасникам роздали інформаційні буклети з актуальною інформацією про те, як діяти, якщо ви постраждали від фізичного, психологічного, сексуального або економічного насилля. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».